Frustration. Ну, мене заінтригувала ця назва. <laughs> Це вже не вперше з Алдо, в принципі. Що це взагалі? Про що це? Парфум розчарування? Розчарування від парфуму. Після парфуму сміття це вже навіть якось під текстом звучить. Погодьтеся. На сайті написано: розчарування – це те, що нам потрібно, друже. <laughs> Чим далі, тим цікавіше. Звичайно, Етьєн Десфар тут все дуже детально пояснив. Отже, про що йдеться? Що це за таке розчарування? <laughs> Це розчарування, яке виникає в коханні. Якщо ти щось або когось дуже сильно любиш, то ти настільки сильно бажаєш цей об'єкт своєї любові, що не можеш ним ніяк насититись. Скільки б тобі його не дали, безмежно багато, тобі все одно буде завжди мало. І, власне, оця неможливість насититись в кінці кінців викликає розчарування. Отак і з цим ароматом. Він настільки бажаний, що ним неможливо насититись, і це викликає розчарування. Це пряний деревний аромат, випущений в 2002 році. В 2022 році. Парфумер, не сказали парфумера. Будемо без парфумера розбиратися. Отже, старт свіжий, гірко-алкогольний. І ця гірчинка така насичена тут, але вона довго не триває, вона досить швидко зникає. Цей алкоголь ніби темнішає, настоюється і густішає оцей аромат. При тому всьому гірчинку він втрачає. І з'являється легка корицева солодкава нотка з такою незначною гостринкою, як от в кориці є, вона трошки таку має пекучість. А кмин мені взагалі не відчутний абсолютно. І відразу, коли вже цей старт стихає, алкоголь іде, тоді вже з'являються більше каштани, мені це смажені каштани. І насправді оця ваніль, яка тут заявлена, це, скоріш за все, така гірка пекуча ваніль, вона не приторна. І це дуже добре поєднується з ароматом каштанів, тому що він сам по собі такий солодкуватий. Хто не їв смажених каштанів, то я це можу порівняти з ароматом смажених горіхів кешю. От вони теж так пахнуть, це дуже ніжний такий аромат, він приємний, такий солодкавий і ненав'язливий. І хоча це смажені каштани з ваніллю, це не звучить як гурманіка для мене, це звучить як парфум. Я до ароматів, які мають оцей напрям гурманіки, дуже критично <laughs> ставлюся. Я їх не люблю насправді, тому що такий аромат я хочу їсти, а не носити на собі. Тут, власне, цього немає. Тут немає тої асоціації з їжею, це приємний, Ну, от такий от пряний аромат. Тут ці нотки дуже стримані і політкоректні, тому я це можу сприймати нормально. Дуже такий теплий і затишний аромат. От зараз якраз така погода вже все, осінь-осінь, дощ, холодно, <laughs> і він якраз дуже класно сприймається в таку погоду. В середніх нотах тут є багато ванілі, і ще й плюс каштани, які самі по собі досить солодкі, ну це для мене десерт, смажені каштани. Можна подумати, що аромат дуже солодкий, але насправді ні. Він має такий легкий солодкавий фон, але він не скочується до якоїсь такої приторності чи надмірної солодкості. І, до речі, на волосі чи на одязі він ще менш солодкий. Тобто тут мінімальна солодкість, навіть незважаючи на те, що от багато солодких компонентів. Тут ваніль більше така пекуча і гірка, ніж солодка. І, до речі, ця солодкість більше відчувається в теплу погоду і на шкірі, а на одязі і на волосі її майже не відчутно. Загалом це теплий, густий, насичений аромат з бальзамічними нотками, з якоюсь такою легкою димністю. І він звучить дещо шорсткувато, що його так схиляє більше в чоловічий бік. Хоча це унісекс аромат, і я його, в принципі, нормально бачу і на чоловіках, і на жінках, немає в ньому якоїсь такої дуже надмірної брутальності. В базі цей парфум відкривається таким деревинно-смолистим ароматом з бальзамічними нотками, з якоюсь такою легкою задимленістю і ванільною гостринкою, власне, не солодкістю, а гостринкою. Це звучить досить монолітно, і тут виокремити якісь окремі ноти важко. Шлейф, хоч і короткий, але досить такий щільний і насичений. Я його відчувала буквально з кожним поворотом голови. Дуже стійкий аромат, він отаку жирну пляму залишає на руці від нанесення. Він тримається більше 8 годин, з волосся він і на другий день досить так інтенсивно шлейфить, а на одязі це взагалі вічний аромат, який не стихає навіть до прання.